Вітаю колектив. Хочу сьогодні таке відео зняти, невеличкий вже відгук про ось цю косу Kamberg. Там я знімав таку ніби як розпаковку, придбав таку косу собі новеньку. Ось, а це вже трішки покористувався нею, трішки пройшов обкатку і в коментарях там запитували відгук, якби свої враження від неї, тому так постараюся якби стисло. Плюси, мінуси, які нюанси, ну, в такому плані, що до чого. Вже за, хоча, ну, період якби недовгий експлуатації, ну, але все одно трішки покосив. Вже маю певні висновки для себе. Ну і поділюся, можливо, кому буде цікаво, як мінімум тому, хто в коментарях запитував. Тому коса Kamberg, ось така марка. На паузу поставите, подивитесь. Ось, що я пройшов обкатку, можна сказати, в такому щадящому режимі. Обкатку проходив на ножі, не на бабіні з лескою, а ножом. Косив люцерку, косив таке лугове, якби сіно, ніж на 8 зубів такий круглий. Ось. Перший нюанс, що я там казав, що обкатку буду проходити, та як і в попередній косі, давати 30 мл масла на 1 літр бензину. Але, як виявилось, по ходу забагато це масло для цієї коси. Так як масло оригінальне, ось це камберговське, я теж брав літрову жестяну таку баклажку, зелененьке, воно таке світло-зелене якесь. Ти його коли розводиш, то навіть не видно по бензину, він навіть колір, можна сказати, не міняє. Ось таке якесь масло цікаве. І на ньому написано пропорція 1 до 50, тобі ж 20 грам на літру потрібно давати. 20 грам масла на літру бензину. Ось, але думаю, це як обкатка, і попередня коса в мене обкатувалась, я давав 30 мл. Все було нормально. Ось, потім я, коли пройшов обкатку, то зійшов на 25 мл на літру. А тут виходить, що перший бачок я заправив 30 мл на літру і побачив, що ось тут, ще навіть видно, воно було дуже таке в маслі все. Чорне, тут ще роздувало його, тут же охолодження йде, його роздувало і весь бачок був у маслі. Воно, виходить, з вихлопної, з глушителя, ось тут виходило, коса стояла трішки під нахилом, і воно стікало сюди і капало на бачок. Ось, тому я так зрозумів, що масла забагато, почав давати 25 мл на літру, і проблема якби зникла. Тому Пройшов обкатку, можна сказати, що 25 мл на літру. То тепер не знаю, чи так і залишатися на 25 мл, чи, ну, знизити так, як пише на маслі, 20 лити, не знаю. Можливо, так і залишуся на 25 мл. Це такий перший якби нюанс, що дав забагато масла, як виявилось, і воно вихлопну якби вилітало і ну, замастювало мені бачок. Далі, як видно, стягнув я стяжкою, ось цією, що автомобільні колпаки, стягую, стягнув насвічника, тому що злітає. Косив, косив, коли була обкатка, все було нормально, я ж їй не давав якби такої навантаження, не перегрівав, трішки покосив, диском тим більше, і там 10-15 хвилин покосив, і 15-20 відпочинку. Ось в такому режимі. Все було нормально. Коли вже, ну, там сіна викосив, давай же ж цю леску ставити, косити там межі, якби в дворі вже лескою, то виходить і навантаження більше, і вже довше косив, вона лучше нагрівається і злітає ось цей насвічник. Не знаю чому. Тут, походу, пружинка якби слабенька, ця, що надівається. Я не став, воно якесь таке коротеньке тут, оцей насвічник, що прямо боюся, щоб нічого не відломати. Я так бачу, що він такої форми, що дозволяє ось цією стяжкою за корпус, ось сюди його обтягнути, зафіксувати. Так я зробив і зараз вже стільки косю, ну, не вилітає. А перший раз було так, стрельнуло, що я аж злякався. Такий звук, як ото, не знаю, ну стрельнуло, голосно було. Я думаю, що таке? Косу знімаю, а воно злетів насвічник. Я його надів, завів, опять трішки покосив, опять заглохло, злетів насвічник. Після того я його ось так зафіксував і, в принципі, ну, доки все нормально, не знаю. Це такий другий нюанс. Більше нічого поки я не можу такого негативного сказати. Все подобається. Ось по потужності досить потужна, по зручності зручна. Ось такі ручки, в неї йдуть вже вигнуті воно. І що мені подобається, що ось тут, коли відкручуєш, то ось ця ручка, вона повертається паралельно штанзі. Якщо транспортувати десь в автомобілі, то досить зручно. Ти ось цю барашку відкрутив, ручку повернув і немає ось цих рогів. То на рахунок цього то зручно. Ось, що ще, що ще. Ну, так ніби більше нюансів немає, якихось мінусів я не побачив. Ну, особо плюсів також. Коса ніби непогана, заводиться чітко. Ну, хоча ж вона нова, можна сказати. По Ось цьому, там я казав, що такий цікавий бачок з нею йшов в комплекті. Ну, шляпа, одним словом, теж все капає, воно не герметично, потрібно якісь прокладочки, напевно, під кришки робити. Ну, незручно, одним словом. Тут заливаєш, звідси капає, ну таке. Форма ніби така прикольна, а все остальне шляпа шляпою. <laughs> Не годиться. Ось цей ремінь, ось такий, що йшов з нею в комплекті, типа ранцевий. Теж зручно, бо я косив завжди таким на одне плече, воно через плече передівалося і косив. То попробував, ну, продовжив косити тим своїм старим, а тоді ж думаю, попробую все ж таки цим. Попробував цим, ну, досить зручно, набагато зручніше, ніж звичайним одинарним. І ось ця система зйому, ось це де гачок, ось цей, де чіпляється коса, досить він так легко знімається, виходить, за цей мотузочок тянеш, защолочка виходить і ти знімаєш собі разом з косою, воно знялося. Потім це з коси відчепив, назад його сюди кляц, і воно тримається. Також думав, що буде незручно, думав, буде випадати. Ні, все класно, зручно, швидко знімається. Досить прикольно. Так, що ще сказати? По ціні там також писали, що ціна, ну, завищена, реально. Я думаю також, що так як в інтернеті там зараз вона, ну, 6 тисяч плюс-мінус, 6 тисяч вона коштує. Ну, як на мене, не вартує вона аж таких грошей. Да, можливо, там за якийсь середній Китай вона чуть-чуть і ліпша, ну, але не настільки, щоб аж 6 тисяч. Тобто це така моя думка. Поки що, звісно, якби вона там попрацювала мені років 10, та як попередня, то можливо й да. Ну, а так не можу я ще сказати. По комплектації також, щоб аж тут супер такого нічого немає. Катушка з лескою, набор ключиків стандартний, ось цей рімінець, ця баклажка, якби не потрібна, можна сказати, і ніж трьохлопасний. Все, щоб така якась там багата комплектація, також ні. Тому, ну, не знаю. Але вже придбав, то буду користуватися. Надію, що вона мені буде служити, ну, довго. Попередня 10 років, і вона ще працює, я там трішки її підшаманив, то ще вона навіть непогано і працює. Тому ось так, не знаю, ніби все розповів. Редуктор змастив. Додатково вже сам, там то була якась трішки смазка, але додав, ще змастив. Ну, поки більше ніби нюансів немає. Заводиться класно, працює класно, потужна, в руках якби зручно тримати.
Ну, більше не знаю. Ціна, одне, що ціна можна було б, якби, я думаю, її така красна ціна 4,5, но не 6. Ну, але, можливо, дійсно якість, так як заявляється, що це виготовляється в Китаї, але замовлення Японії, типа якість як японська. То побачимо, все воно покаже у майбутньому. Наразі поки ось так, поки задоволений. Не знаю, чи відповів в повній мірі на коментар. Що ще кого цікавить, то запитуйте в коментарях. Що знаю, то буду відповідати. Тому ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Всім до побачення.